Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетки України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монетки, які йдуть з цікавими браками. І такий брак попадає на одну, максимум дві монети. Тут ми бачимо ось така крапка в листкові, а тут у формі такого якби крила. Ціни на такі монетки на сьогоднішній день договірні. Гурт монети мають мілку насічку. І це йдуть монетки, іменуємо як чотирьохягодники. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.